Я <clears throat> дякую курсу «Шлях Героя», по-перше, за те, що ми пройшли певний шлях. І, скоріш за все, цей шлях не завершено, будемо йти далі ним. Дякую організаторам цього курсу, нашому керівнику Аліні. По-друге, було дуже цікаво відчувати себе героєм в цих ситуаціях. <laughs> На жаль, я два моменти, два заняття пропустив, тому не раджу пропускати їх. Мені цікаво було почути сьогодні, що було, про кита, про монстрів. <laughs> Хотілося б це теж відчути, пережити, усвідомити. І по-третє, це дуже корисно було згадати себе з дитинства, згадати тих, кому ти зобов'язан в цьому житті, хто вів тебе і веде в цьому житті. Дякую.